Основний недолік монокалія фосфата. Основний його недолік, що він вступає в реакцію з іншими сполуками. Тобто, якщо це міндобриво давати в корінь, він дуже швидко вступає в реакцію з кальцієм. Тобто він блокує кальцій. Якщо ви полуничку підкормлювали будь-якими міндобривами, в яких є в сполуках кальцій, він буде його блокувати. Тобто це основний із недоліків його. Ось дивіться, така в нас полуничка на даному етапі. Ось на такому етапі можна сміливо кормити. Але я кормлю цим добривом тільки по листочку. Дуже добре рослинка сприймає це мінеральне добриво, якщо кормити його по листочку. Навіть стебло все в його впітує. Це добриво досить і досить добре впливає на полуницю. І воно не є шкідливим для людини. Навіть коли полуничка червоніє, обробивши цим міндобривом по листочку, через два дня можна вже збирати полуничку. Тобто вона не буде токсична для людини. І ще основний недолік цього міндобрива. Воно дуже зменшує свою дію на сонці. Обробляти цим міндобривом по листочку потрібно тільки, на, тільки вечором, тобто на ніч. При сонячних променях воно втрачає свою властивість і не діє на полуницю. Його навіть зберігати потрібно, щоб на його не попадало сонячне проміння, тому що воно втрачає свої властивості. Так що ось такі два основних недоліка. Щоб обробити по листочку, нам треба чайна ложка на десять літрів води або двадцять грам. Хто хоче зменшити дозу, можна від десяти до двадцяти грам на десять літрів води і обробити по листочку. Я обробляю по листочку і трішечки проливаю серединку, щоб не було гнилей. Більше, трішечки проливаю більше серединку самого куща, тому що він трішки контролює гнилі. Так що, ось такі рекомендації. Зважайте на них, тому що можете наробити проблем. Так що далі буде.